Радіо UA Чикаго.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь. Базова тема, думаю, очевидна, зрозуміла для всіх, але насправді подій в рамках так званих мирних перемовин їх надзвичайно багато.
Спецпосланець президента США Стів Віткофф провів у Москві перемовини із Путіним за 2 дні до ультиматуму Трампа щодо перемир'я в Україні. Які результати, що відомо?
Відомо, я б сказав, мало. Озвучено дуже багато, а відомо мало. Це таке майстерність фарисейської політики зараз, коли говорять надзвичайно багато, форму натягують, а конкретного змісту поки що немає. Близько 3 годин, трохи менше 3 годин тривала зустріч Віткоффа із Путіним. Перед тим впродовж 3 чи 4 годин Віткофф спілкувався із Кирилом Дмитрієвим. Чому я на цьому наголошую? Тому що це колишній директор інвестиційного фонду Віктора Пінчука, зятя Леоніда Кучми, і батька, умовно кажучи, всіх соросят в Україні. Ці зав'язки треба знати, треба розуміти. Після тих перемовин, які тривали, ну, відбулася така коротка медійна пауза. На Московії до журналістів вийшов радник Путіна Ушаков, сказав, що ми поки що багато коментувати не будемо, ми чекаємо, поки щось скаже американська сторона. Сказав, що розмови були продуктивні і що обговорювалися якісь пропозиції стосовно мирного врегулювання. Майже відразу після цієї розмови, після того, як Віткофф покинув Кремль і поїхав, власне, вже на літак, десь впродовж менш ніж 2 годин відбувалася розмова Дональда Трампа, Володимира Зеленського. При тій розмові ще були присутні європейські лідери. І, власне, там же відбувалося обговорення якоїсь можливої предметної конкретики і можливих зустрічей. Після того величезна кількість видань, фактично немає такого провідного видання світового в медіа, яке б не прокоментувало чи не озвучило якісь базові речі. Всі висловлюють припущення стосовно того, а що ж буде далі. Незрозуміло насправді, що буде робити Дональд Трамп із своїм ультиматумом, проте відразу, менш ніж через там 5 годин після завершення зустрічі Віткоффа і Путіна, до прикладу, Дональд Трамп ввів додаткові 25% мита для Індії.
Причому менш ніж через 12 годин після введення тих мит індійський уряд дав наказ державним нафтопереробним заводам перестати купувати московську нафту. Це також досить цікава деталь, і якби воно розвивалося далі, ну для нас це могло би стати великим плюсом, бо це був би великий економічний удар по Московії. Але окрім введення цих додаткових санкцій, власне, якоїсь абсолютної конкретики додаткової немає. Було озвучено стосовно того, що США та Кремль розглядають можливість зустрічі Трампа та Путіна вже наступного тижня. Причому спочатку це озвучувалося на рівні радників, а потім, приймаючи арабських гостей, Путін сам вийшов до журналістів і сказав, що приблизно таке, що в них є багато друзів, які готові допомогти організувати зустріч. І одні з цих друзів – це Об'єднані Арабські Емірати. Тобто станом на зараз можна констатувати, що перший варіант, який розглядається, це наступного тижня повинна відбутися зустріч Путіна та Дональда Трампа в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ланцюжком пояснювали, що вже після цієї зустрічі повинна відбутися трьохстороння зустріч. Це важливий, до речі, акцент, вже за участі Володимира Зеленського, крім Путіна і Трампа. Важливий акцент чому? Тому що Путін в своїй риториці і всі ці московські пропагандисти, вони дуже тривалий час хотіли дипломатично викинути європейців за борт ведення мирних перемовин. Ну, от станом на зараз, якщо ми говоримо саме про якісь визначені речі, то, ну, мабуть, більше і немає чого сказати.
Вчора, до речі, Стів Віткофф провів відеоконференцію з високопосадовцями України та Європи. Політики обговорили його зустріч з Путіном і домовились продовжити зустріч завтра, 8 серпня, тобто це вже сьогодні. Ну, такі от речі відбуваються, але, пане Назаре, ви як аналітик можете прокоментувати і подумати, який кращий сценарій для України є відносно цих зустрічей, трьохстороння, двохстороння, як краще? І чи все-таки потрібно було б долучити Європу?
Знаєте, мені здається, що у нас в інформаційному полі дуже сильно і дуже активно відволікають. Ну, до прикладу, ця зустріч, про яку ви згадуєте, Віткоффа, точніше спілкування, бо воно дистанційно відбувалося, із радниками з різних країн, вона то, звичайно, відбулася, але про неї у нас інформації за винятком того, що вона відбулася, насправді немає. Обговорили, все було дуже конструктивно, і після того всі розійшлись, домовились наступного дня продовжувати. Ну, це якщо спрощено. І коли ми говоримо про те, що відбувається зараз в цілому і які сценарії можуть бути вигідні для нас, то для того, щоб їх насправді розуміти, потрібно опускатися на рівень першопричин. Тому що коли нам постійно направляють нашу увагу в сторону якихось зустрічей, якихось перемовин, а той сказав то, а той сказав то, а неназваний чиновник озвучив інше, то тут немає насправді конкретики. І мова йде про, в першу чергу, відволікання уваги. Суть дуже проста. І, на превеликий жаль, для мене ця суть є дуже негативно виражена антиукраїнська. Українці платять за все. Ми своїми життями, кров'ю, своєю територією, землею, надрами, ми платимо за все, причому в різні сторони. І Заходу, і Росії, ну, правда, Путін зі зброєю в руках це все забирає. І якщо ми говоримо про ситуацію тут і зараз на полі бою, то в руках московської окупаційної армії знаходиться стратегічна ініціатива. Ресурсно вони нас переважають. ВПК в них сильно запущений. Для того, щоб Путіна посадити за стіл перемовин, його треба добряче зажати, або щоб він бачив неминучість того, що його зажмуть. Певний ресурсний запас в них є. З допомогою ВПК вони розігріли економіку. Якщо би впала дуже сильно ціна на нафту, так, це удар дуже-дуже серйозний, і в перспективі там кількох років він би спровокував, в принципі, навіть певні страшні явища для економіки Московії. Але це в перспективі кількох років. Але це можливий варіант. І я надіюся, що він західною спільнотою таки розглядається. Другий варіант – озброїти Україну настільки, щоб ми, попри ресурсну перевагу ворога, мали над ним технологічну перевагу. І тоді, зважаючи на те, що просування, оце все, про яке московські пропагандисти дуже, дуже так радісно зараз звітують, вони ж не говорять про те, що там величезні втрати несе московська армія, тому що, в принципі, Кремль, особливо після 1917 року, він ніколи з людськими жертвами не рахувався. Але якби ми отримали технологічну перевагу, це також могло би стати передумовою. До моменту, поки не відбулося ні одного, ні другого, до того моменту в мене особисто виникає запитання, а на підставі чого, з допомогою якої аргументації Путіна хочуть посадити за стіл перемовини, якщо хочуть посадити. І от якщо ми по-справжньому, якщо би журналісти по-справжньому аналізували те, що відбувається, то вони мали б опускатися от на той рівень, про який я кажу, і розглядати різні варіанти саме на тому рівні. Натомість в нас відбувається купа гіпотез, які є, знаєте, ну такими надзвичайно якимись локально можливими варіантами, дуже-дуже звуженими, які не дають нам відповіді на всю картину.
З того, як поводить себе Захід, з того, як поводить себе Московія, як Московію підкріплюють її, ну, це не можна сказати союзники, за винятком Північної Кореї. Насправді, в Московії поки що немає союзників, і це неправильно, коли ми настільки агресивно в публічній риториці налаштовуємо, до прикладу, Китай проти себе. Там все набагато-набагато складніше, і навіть, зрештою, велика кількість комплектуючих для наших дронів до цього часу отримується нами з Китаю. І попри те, що Зеленський сказав, що Китай нам не продає дрони, ну, якщо ми глянемо на Агенцію оборонних закупівель, то до цього часу ті ж самі мавіки, до прикладу, закуповуються. Тобто все набагато-набагато складніше, світ не чорно-білий, і нам в цих відтінках дуже-дуже критично потрібно розбиратися. В контексті того, який би варіант був краще для нас, на мою думку, це нас повинні озброїти, ми повинні навести лад в Києві для того, щоб максимально мобілізувати всі ресурси. Не та мобілізація, яка відбувається зараз, тому що вона дуже сильно поєднана з деморалізацією і ще з багатьма факторами, а мобілізація всіх ресурсів, в першу чергу економічних. Не оці трильйонні витрати, ми 1 трильйон 700 мільярдів витрачаємо на держапарат. Це абсурдні гроші, там треба урізати верхню планку зарплат і все перенаправити для Збройних сил України. І аналогічна ситуація з озелененням, з будівництвом доріг і так далі, і так далі. І тоді, в принципі, в нас вивільняється величезний ресурс, і з допомогою технологічної переваги завдяки західним партнерам ми реально починаємо, ну, як мінімум, таку жорстку стабілізацію фронту, якщо не сказати, що в деяких місцях навіть з'явиться можливість для того, щоб відвоювати частину окупованих українських земель. От тоді створяться дійсно хороші передумови. Європейці в цьому напрямку для нас ну, є достатньо близькими союзниками, але вони всі в один голос зараз і вже впродовж останніх місяців заявляють, що без Сполучених Штатів Америки ми цього зробити не можемо. І рішучість європейців, м'яко кажучи, не надто висока, особливо зважаючи на, до прикладу, торговельну угоду між США та Європою, яку підписала Урсула фон дер Ляєн та Дональд Трамп. Ну, ця торговельна угода, це як чи BBC, чи, мені здається, що BBC сформулювало, що Трамп з'їв Урсулу на сніданок. Ну, фактично, ця угода, вона дуже чітко в інтересах саме Сполучених Штатів Америки і контроль за енергетичною сферою, закупівля там Європою на 750 мільярдів доларів американських енергоносіїв, мита 15% замість можливих 30%, інвестиції на 600 мільярдів в оборонну сферу, знову ж таки інвестиції, а в чиїй власності будуть знаходитись виробництва, куди буде інвестуватися. І ще багато-багато запитань, які є надзвичайно плюсовими для США.
Тому зараз нам потрібно дочекатися, от станом зараз в Сполучених Штатах Америки ранок, є цілий робочий день, протягом якого Дональд Трамп повинен сказати якесь слово, ну тому що, власне, сьогодні, 8 числа, добігає кінця його ультиматум Володимиру Путіну. Вчора, спілкуючись із журналістами, Трамп сказав, що він дуже засмучений діями Путіна. Подивимось, як він мені відповість. Оце подивимось, як він мені відповість. Розтягнуто на добу. Ну, я особисто надіюся, що ми побачимо якісь реальні кроки. От не погрози стосовно чогось там, а щось абсолютно реальне. От, до прикладу, введені мита проти Індії додаткові на 25%. Це абсолютно реальний крок. І державні нафтопереробні заводи Індії, як я вже казав, перестають купувати московську нафту. І зараз 4 чи 5 танкерів із московською нафтою, з так званого тіньового флоту, дехто там не з тіньового флоту, а з підсанкційного флоту, вони просто стоять біля Нью-Делі і їх не розвантажують. Оце ефективність. Якщо б ця ефективність була розтягнута в часі, ну, це було б для нас дуже корисно.
То що ж, пане Назаре, дивіться, сьогодні 8 серпня, так? Я, наскільки я зрозумів, дякую, до речі, за таку обширну відповідь, було дуже цікаво послухати. Я зрозумів, що зараз Трамп чекає якоїсь відповіді від Путіна. Ну, так, по розмові зрозумів.
Тут все залежить від... Так, тут все залежить від того, що було озвучено. Путіна якимись певними речами можна змусити робити певні кроки. І це дійсно Сполучені Штати Америки, будучи найсильнішими, попри те, що вони вже не мають настільки великої переваги, як мали, до прикладу, відразу після розвалу Радянського Союзу, вони мають інструментарій, мають силу для того, щоб впливати. Чи будуть вони це робити, я не знаю. І поки що не знає ніхто. З тих інструментів, які я перераховував, це технологічна перевага української армії – раз, економічні удари, реальні удари – два. Ну і тут ще треба залишати фактор закулісного впливу. Цей фактор закулісного впливу, він може бути дуже-дуже жорстким. Причому він може бути як такий кулуарно-конспірологічний насправді, хоча сам термін конспірологія якраз придуманий для того, щоб дурити людей і щоб на всі розмови стосовно таких закулісних геополітичних зв'язків вішати якийсь такий собі ярличок. Та що ви думаєте? Знаєте, там картинки поширюють, коли йде стадо овець, і одна вівця каже іншій: та що ти придумуєш там теорію змови, а ця інша каже, що, а ви знаєте, собака заодно з пастухом. Ну, приблизно з такого розряду. Так от, коли ми говоримо про ті закулісні способи впливу, тут потрібно прив'язуватися до певної навіть конкретики. Це найкращий можливий варіант. До прикладу, є оточення Путіна, є московські олігархи, які Грабуючи той же ж самий так званий руський народ, вони отримали мільярди, десятки мільярдів доларів. Їхні капітали в основному знаходяться за кордоном. Їхні сім'ї в основному за кордоном. Вони закінчують там елітні навчальні заклади і так далі. Вони купили чимало нерухомості в тому ж Лондоні, у лондонському Сіті, функціонують їхні бізнеси і так далі, і так далі. Якщо хотіти дійсно їм прижати хвіст всьому оточенню, то це можна зробити. Для цього потрібна жорстка політична воля, але це цілком можливо. Якщо, до прикладу, тим, хто звикли жити надзвичайно комфортно, плавати на яхтах по 100 мільйонів доларів чи по 200 мільйонів, чи скільки вони там коштують, там є всякі. А якщо їм заморозити всі їхні рахунки, не дати можливості купувати будь-що на території Європейського Союзу чи західних країн, вони б взвили і почали би всередині Московії певні процеси. Чи готовий до такого хтось на Заході, саме до такого жорсткого, я б сказав, навіть показового? Я бачу, що не готовий.
Новий директор БЕБ розпочав виконання обов'язків. Олександр Цивінський сказав таку фразу: «Попереду багато роботи, легко та миттєво не буде». Про Олександра Цивінського декілька слів від вас.
Я практично його не знаю. Тобто, якісь речі можна відслідкувати, те, що він працював в НАБУ, там це, але коли ми говоримо про призначення нового директора Бюро економічної безпеки, то тут важливіше є не сама його особа, а перебіг подій, які передували його призначенню. В кінці червня конкурсна комісія з відбору, яка складається із представників уряду та представників Заходу, сформувала список кандидатів, вони пройшли відбір, і в кінці червня Олександра Цивінського запропонували на директора Бюро економічної безпеки. Попри те, що відповідно до закону про Бюро економічної безпеки Кабінет міністрів України зобов'язаний в 10-денний термін погодити призначення після того, як завершений відбір, Кабінет міністрів України відмовився це зробити на підставі того, що Служба безпеки України надіслала їм матеріали про те, що родичі, батько, мені здається, Цивінського знаходиться на території Росії, хоча нібито вони давно не спілкуються. Але про факт, що родичі проживають на території Росії, було відомо вже дуже-дуже давно, ще до початку роботи Цивінського навіть в НАБУ, а не до початку конкурсу в БЕБ. Це перше. Друге, чому його не зрізали тоді в такому випадку на початку конкурсу? На тій же самій підставі. Чому вони тягнули до кінця? І третє, на що я хочу звернути увагу, це Призначення Цивінського директором Бюро економічної безпеки пов'язано із першою публічною, такою досить примітивною і цинічною брехнею чинного прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Я про інтелектуальні здібності Юлії Свириденко був набагато вищих, скажімо так, набагато вище їх оцінював до цього моменту. Але наскільки примітивно і брехливо, показово брехливо вона себе повела в цьому випадку, ну, я наведу цитату. 17 липня, коли Юлія Свириденко вже була прем'єр-міністром, її запитали стосовно призначення Цивінського. І вона сказала, що нам прийшло подання від конкурсної комісії, ми, як члени уряду, зібралися, кожен мав можливість висловитися, сказати, він за чи проти, чи утриматись, і ми прийняли рішення, що якби ми його не будемо призначати. А це вона говорить. І 6 числа вона ж в Телеграмі повідомляє про те, що от Цивінський пройшов поліграф, гіп-гіп, ура! І тепер він призначається Бюро економічної безпеки, чекаємо оновлення Бюро економічної безпеки і так далі. Тобто таке переможне гасло, що от надіємося, що от зараз ух, як робота закипить і реформи відбудуться і так далі. Між цими двома речами проходить 19 днів. Це, до речі, дуже небезпечна річ. Ви знаєте, слугам неукраїнського народу їм треба обережно ставитися до термінів, тому що там, де є цифра 9, для них це обертається якимись поганими наслідками. Ну, 22 липня вони проголосували за скасування незалежності НАБУ і САП, а 31-го вони героїчно і доблесно поновили їхні повноваження через 9 днів. І ця публічна брехня, і те, що вони просто виконували накази хазяїна, ну, вона якби для всіх очевидна. І от тут, в цьому випадку, коли Юлія Свириденко говорить, ну, то це ж також абсолютно очевидна, причому досить примітивна брехня. Тому що ти за 19 днів не можеш змінити свої погляди. Тобі перед тим, чи Єрмак, чи Зеленський сказали щось зробити, ти зробила, ти пояснила, виконала команду, молодець. Але потім Захід наступив на хвіст Зеленському і команді, сказали: хлопці, ви що, а ми ж тут вже і почали погрози стосовно того, що грошей не дадуть, бо реформи немає, а в них же ж бюджети тріщать по швам, зарплати космічні, мільярди на дороги, мільярди на садівництво і так далі, де звідки також відбувається розкрадання. Про оборонні бюджети вони, я думаю, менше переживають, ніж про можливості отримати свої корупційні відсотки. І, відповідно, вони змушені були піти на цей крок. І тут я ще хочу заакцентувати увагу на дуже-дуже важливому моменті. Коли виходить якийсь топ-чиновник і починає розказувати, що ми зібрались, висловили свою думку, хтось був за, хтось був проти. Це є величезна брехня. Чому? Тому що Кабінет міністрів України – це не є орган, який приймає рішення шляхом голосування.
Кожен із членів Кабінету міністрів, включаючи голову уряду, тобто прем'єр-міністра України, має абсолютно конкретні повноваження. І він працює виключно в рамках тих конкретних повноважень. Не голосуванням там приймається рішення, а саме за повноваженнями і за їхньою спеціалізацією. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що це технологія, з допомогою якої українцям брешуть і українців дурять. Це технологія, з допомогою якої відповідальність абсолютно конкретного чиновника перекладається на групу осіб, і в результаті відбувається колективна безвідповідальність. І розпочалося це все у 2014 році після втечі Януковича, коли виконуючий обов'язки президента Турчинов був зобов'язаний ввести воєнний стан, дати команду військовим, захищати Крим, виконувати план генерала Замани по захисту Криму і так далі. Вони тоді провели як мінімум 3 засідання РНБО. Нам показали стенограму тільки одного із тих засідань. І на тих засіданнях відбувалося якесь голосування. І люди кажуть, от Турчинов хотів, але РНБО було проти. Це все є велика брехня, тому що РНБО – це всього-навсього дорадчий орган при президенті. А президент чи виконуючий обов'язки президента має свої обов'язки. І це дуже важливо усвідомлювати. На превеликий жаль, в нас до рівня опису таких простих механізмів, які насправді є очевидними, якщо ти хоча б щось розумієш в нашій, прости господи, правовій системі, мені дуже складно говорити такі словосполучення в нашій теперішній ситуації. Але, ну, знову ж таки, не розуміючи таких речей, ти не будеш бачити суті політики.
Пане Назаре, а що це за ініціатива відносно поліграфу?
Ініціатива відносно поліграфу, вона достатньо цікава, але, ви знаєте, нам, як собачкам Павлова, українців призвичаюють до якихось позитивних чи негативних реакцій на щось. І от поліграф має викликати в українців якусь мегапозитивну реакцію, що от, типу, зараз на детекторі брехні ми проскануємо там і отримаємо максимально чесних. Ні, це не так. По-перше, поліграф можна обійти, але і це не ключове. Потрібно розуміти, що поліграф – це всього-навсього інструмент. Один із інструментів, який може допомогти досягнути вищої чистоти кадрів чи в правоохоронних органах, чи в сфері публічного управління, адміністрування і так далі. Це один із інструментів. Він може бути дуже корисним, і я особисто є прихильником використання поліграфу. Але коли говорять про використання поліграфу і називають американський досвід, то нам просто так само брешуть. Чому? Тому що в Америці поліграф Має кожна із структур всередині себе. Але крім того, є окрема агенція, яка здійснює перехресний контроль всіх інших структур. Тобто Пентагон має свій поліграф, ЦРУ має свій поліграф там і так далі. Але є агенція, яка через поліграф якої, яка є незалежною від жодного з цих органів, проходять всі інші, якщо виникає така потреба. Коли ми говоримо про Україну, то про ніяку незалежність тут мова йти не буде. І тут, швидше за все, поліграф віддадуть комусь максимально керованому Єрмаком, Татаровим, ну, чи, можливо, там Зеленським, де там буде максимально лояльна людина. І поліграф як інструмент з можливої корисності може стати надзвичайно шкідливим насправді, тому що можна викривити покази, можна зробити нерепрезентативні результати, можна ще щось, можна ще щось. І знову ж таки, якщо вже говорять так про поліграф і так його рекламують, мені, до прикладу, було б цікаво, щоб поліграф пройшов Андрій Єрмак, Володимир Зеленський, новий генеральний прокурор Руслан Кравченко, та ж сама Юлія Свириденко, і щоб їй задали питання про те, а як так за 19 днів ви міняєте свою позицію. Депутати Верховної Ради, а чому ні? Коли вони 22-го голосують за скасування незалежності, а 31-го за так. Ну от розпитати всіх депутатів, які змінили своє рішення, це в них божественне натхнення прийшло. Осяяння. Ві сні, не знаю, архангел з'явився і сказав, що хлопче, ти ж не те робиш, ти в пекло попадеш, а тут, якщо проголосуєш, то зразу в рай, тому що Володимир Зеленський ввечері після голосування відзвітує про чергову перемогу чи про ще щось. Ну, тобто, це варто було би зрозуміти, причому деякі із таких речей треба робити публічними. Але, знову ж таки, тема набагато тонша, набагато глибша. Якщо ми, до прикладу, візьмемо розвідників чи контррозвідників, то їх на поліграфі не завжди можна насправді пропускати. По-друге, в них вже можуть бути навики, як обходити поліграф. По-третє, якщо людина грала якусь роль, так, як знаєте, як в фільмах показують, під прикриттям і так далі, то в неї сприйняття поліграфа вже буде зовсім-зовсім іншим. Тобто там є дуже багато деталей, про які мають говорити фахівці. Я це знаю лише частково, хоча мені ця тема була цікава, я колись її певною мірою досліджував. Але про рівень фаховості в Україні в питаннях поліграфа, ну, поки що говорити не приходиться.
Пане Назаре, згадалася мені така історія, коли полоненого тримають його, значить, він артилерист, і його питають на поліграфі, чи він вбивав, то він відповідає ні, і це правда, тому що він не бачив цього вбивства, коли летів снаряд. От такий то поліграф. І, до речі, там відповідь тільки так або ні. Тому треба формулювати питання дуже чітко, правильно, для того, щоб зрозуміти, чи людина бреше, чи ні. Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.